Як завжди, у цій порі ефірного ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжить інформаційний випуск програми «Owertaym». Традиційно поговоримо про те, чим жила спортивна громадськість держави та області в період тижня, що минає. У Вінниці завершився перший в історії міста аматорський зимовий чемпіонат з великого футболу. Дебютні змагання зібрали шість команд-учасниць, які організатори розподілили на дві підгрупи. Могло б бути і більше учасників, однак через насичений графік змагань, як у футзальному, так і інших регулярних змаганнях на місцях, участь змогли взяти шість колективів. Втім, це жодним чином не позначилося на видовищності та принциповості боротьби. Результати у групах говорять самі за себе. Відзначимо лише одну сенсацію. В груповому етапі чинного чемпіона з рахунком 2-1 переміг вапнярський «Сатурн». Таким чином, у півфіналі зустрілися дві погребищенські команди між собою ТФК Вінниця і Поділля. Перший півфінал між тим став єдиним матчем, в якому справа дійшла до пробиття 11-метрових. Зрештою, у спарингу одноклубників у серії перемогла Сага з рахунком 5-4. А ось у зустрічі минулорічного та чинного чемпіонів Вінниці усе було визначено в основний час. Попри ігрову і територіальну перевагу городян, Корбут і партнери забили у ворота підопічних Руденка два сухих м'ячі та вийшли до фіналу. В матчі за третє місце ФК Вінниця реабілітувався сповна, перегравши Шляховик 5-2. Ну а у зустрічі за п'яту позицію дебютант міської вишки взяв верх.
Ну, в целом, конечно, третьим местом недовольны, потому что, ну, хотя не было задач особых выиграть этот турнир, но на последнюю игру смогли собраться, потому что поле уже было более-менее, что можно было играть в футбол. Вот. А так, ну, в целом довольны, потому что задача была только собраться. Смогли во втором тайме собраться и переломить ход игры. Считаю, второй тайм полностью переиграли.
За счет чего? За счет желания? Или там?
Ну, скорее всего, за счет желания, и поле уже потаяло, можно было играть в футбол.
Четвертым местом недовольны, турниром довольны. Хороший уровень команд, правда, мало немного. А турниром довольны, именно организацией. А место можно было бы занять и повыше, чем четвертое. Что-то не хватило, наверное, физики не хватило. Сейчас же все-таки зима, никто не тренируется. Вот. Как бы, наверное, физики немного не хватило.
До останньої хвилини зберігалася інтрига і у фіналі. Подоляни хоч і створили чималу кількість моментів, однак подумки, мабуть, вже були готові до пенальті. Виручив Попович, який у притаманній собі манері з-за меж штрафного майданчика поклав м'яч з лівої ноги у дальню від голкіпера дев'ятку. Отож Поділля і цього разу підтвердив своє чемпіонське реноме, виборовши три кубки за сезон.
Ми бачили, в яких умовах грали команди, ми бачили, яка була жага до перемоги. Фінальний матч взагалі показав, що ніхто нічого не має поступатися, і кожен хотів довести, що він достоїн бути першим. Дуже приємно спостерігати за такими турнірами саме взимку, тому що зимова пауза і люди не мають змоги мати змагальну практику на великому полі. Що сьогодні ми побачили матчі за п'яте місце, за третє місце і за перше місце. Кожен матч мав свою напругу, кожен матч був досить важкий для футболістів. І досить всі показали всю свою майстерність і заслужено зайняли свої місця. Хочу привітати всіх призерів, в першу чергу це ЄМС Поділля, Шляховик Сага і футбольний клуб Вінницю з перемогою у турнірі. Є мета розвивати такий турнір, тому що ми побачили, що він потрібен, що дуже велика кількість охочих брати участь в цьому турнірі. І ми, як організатори, обов'язково наступного року будемо проводити аналогічний турнір і запрошуємо усіх учасників, усіх бажаючих. І вважаю, що в наступному році турнір буде як мінімум не гірший.
Тим часом в освітянській галузі завершився обласний етап шкільної олімпіади з фізичного виховання. Цей захід проводиться вперше в історії України. Наразі регіональний фінал за участі близько 200 школярів проходив в спортивній залі 16-ї загальноосвітньої школи обласного центру. Боротьба точилася у семи видах спорту – легкій атлетиці, гімнастиці, гандболі, волейболі, футболі, баскетболі та туризмі.
Олімпіада проводиться вперше. Вона започаткована Міністерством освіти, науки і молоді України. І, звичайно, ми будемо вдосконалювати її, розширювати представництво. Перший етап був проведений в минулому році, в жовтні-грудні місяці 2012 року, шкільний етап, в якому брали участь учні загальноосвітніх навчальних закладів. Другий етап районний, міський, грудень місяць, і січень-лютий обласний етап. Переможці сьогоднішнього етапу обласної олімпіади з фізичного виховання будуть захищати честь Вінниччини в українських змаганнях, які відбудуться в квітні цього року.
Переможці Вінницького обласного етапу Олімпіади у квітні представлятимуть область на всеукраїнському рівні, а призери та переможці користуватимуться пільговим вступом на факультет фізичного виховання Державного педагогічного університету. Остаточні підсумки теоретичного і практичного туру обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізичного виховання та спорту та їх переможці будуть визначені незабаром.
Ми всі впевнені, що третій етап вибере самих достойних із достойних.
На Водохреща вінничани стали свідками та учасниками масових спортивних змагань, організованих працівниками організації «Спорт для всіх». З самого ранку активісти благодійного фонду «Здорова нація» та козацького полку Івана Богуна на Бригантині під Київським мостом розгорнули спортивне містечко.
Ми займаємося масовим спортом, спортом для всіх, серед населення, за місцем проживання, в масштабах області і міста Вінниці. І такі змагання, які зараз проходять тут на свято Водохреща, прогулка фермера, перетягування канату, такі силові ігри, кидання колоди, ми проводимо вже з фондом «Здорова нація» вже кілька років, ну, з козацьким полком. І ці змагання можуть приймати участь всі бажаючі.
Після того, як священнослужителі освятили воду та місце проведення змагань, до них масово почали приєднуватися охочі. Організатори влаштували змагання з гирьового спорту. Це було і підіймання гирі та естафета з гирями у бізі по колу на 100 метрів. Усього участь в змаганнях змогли взяти сотні охочих. Захід проходив декілька годин і тим самим потішив ще більшу кількість глядачів. Кульмінацією дійства стала колективна боротьба лава на лаву. Десятки юнаків зі схрещеними руками намагалися виштовхнути один одного з імпровізованого полю бою. Потім купання.
19 січня вже стало доброю традицією, що в цей день масово люди виходять на берег річок, водойм, озер і проводять пірнання об крижану ополонку. Отож ми вже більше 10 років це робимо, стараємось робити це весело, масово. Крім того, приготувати куліш, пригостити гостей, тобто зробити таке народне наше українське свято, в повноті його і такому доброму прояві. Крім нас сьогодні долучилися наша організація «Спорт для всіх», а також завдання якої є вихід в народ, в маси і організація таких от свят, в даному випадку ще й спортивного змісту, для того, щоб люди могли помірятися силою, щоб по-доброму У такому здоровому прояві і без, саме головне, що без алкоголю. Сьогодні територія вільна від алкоголю.
Захід входить в програму розвитку фонду на 2013 рік, і в програму входить дуже багато спортивних заходів, дуже багато заходів, які сприяють розвитку фізичної культури, спорту, залучення молоді до здорового способу життя і таке інше. Це обласні змагання, міські змагання, просто масові змагання вінницькі та інші. Захід проводиться з метою розвитку фізичної культури та спорту, залучення молоді до здорового способу життя, щоб люди загартовували своє тіло не тільки на свято Водохреща, але й на постійній основі. Взагалі захід входить в програму розвитку 2013 благодійного фонду «Здорова нація», в яку входить дуже багато напрямків роботи. І один з пріоритетних цих напрямків це залишається спорт та фізична культура. І ми активно працюємо, будемо залучати партнерів для подальшої реалізації цієї програми.
Володимир Воловодюк та Вадим Кудіяров наголосили на тому, що і надалі будуть масово залучати вінничан до занять фізичною культурою та пропагувати здоровий спосіб життя. Саме це слугує одним з найефективніших інструментів патріотичного виховання молодого покоління. Та й дорослим не завадить стежити за собою та дізнаватися чимало цікавого з історії свого народу.
Объективное впечатление по поводу всего, мне кажется, это наоборот хорошо. Молодежь в наше время должна развиваться во всех направлениях, так же как и физически, закалка духа. Я советую всем прийти искупаться в ополонке. Это не только есть религийные какие-то понятия, это также сила духа, мужские какие-то вот качества характера. То есть он себе делает. Опять же, для меня это перезагрузка. Вот. Окунулся, вышел, год прошел, все плохое ушло. Спорт, опять же, мы это все только поддерживаем, развиваем, хотим в этом же развиваться. Вот стоят парни, у которых такие же самые цели – развиваться, спорт, духовное, физическое. Я только за, пусть молодежь развивается, будем помогать.
Це була остання інформація на сьогодні. Далі, як то кажуть, обов'язково буде. Приєднуйтесь до героїв наших програм та ставайте ними самими. А наша наступна зустріч рівно за тиждень на цьому ж каналі та у цей самий час. Дякую, що були з нами. Успіхів вам і нехай щастить.